Доки Palworld, як ми і прогнозували, потихеньку вмирає, із 2 мільйонів у піку тепер там сидить не більше за 400 тисяч, з нікуди нам на компи десантувалась гра, що може стати Game of the Year – Helldivers. Після того, як Arrowhead продались Sony, вони випустили другу частину, наповнену тим, що цінне для кожного патріота своєї країни. Свобода, рівність, артилерійські удари корабельного калібру. І що тут можна сказати?
God bless our troops. God bless America. And gentlemen, start your engine!
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
Новобранцю! У Helldivers 2 твоя мрія нарешті виконана. З top-down шутеру це тепер повноцінний 3D екшен. Тому тепер камера дивиться на твою спину. І не дай Боже там не написано на плащі «Люблю свободу». Бо саме свободу ти будеш нести у цій грі усім, хто прагне змінити життєвий устрій суперземлян суперземлі. Комуністичні жуки, що не мають розуміння індивідуальної цінності і ринкової економіки, напали на нас з правого флангу, а фашисти-автоматони заздрять нашій продвинутій системі виборів і як справжні покидьки вдарили зліва. І Бог знає, яка ще херня ховається зверху і знизу нашого навколишнього простору. Але в нас є ти, Хелдайвер, ідеальний солдат, ідеальний патріот, ідеальний виборець і ідеальний громадянин. Спершу ти пройдеш прекрасну програму тренування, що за 3 хвилини зробить з будь-якого ліптарда з Твіттера справжнього патріота своєї суперземлі. Тебе навчать усім основним моментам гри. Правильно рухатись, правильно перетинати перешкоди на клавішу Space. Тебе навчать правильно ниряти на землю, щоб уникати ворожого вогню. Відповідно до Суперженевської конвенції про тренування особового складу, використання холостих набоїв в тренувальних турелях суворо заборонено. Пам'ятай, Хелдайвер, чим ближче ти до землі, тим більше вона тебе захищає навіть на інших землях. Після цього тебе навчать використовувати хілочки. Заряд любові до демократії в одному шприці вилікує будь-яке поранення. Так, вони викликають залежність, але відсутність залежності від демократії є державною зрадою. Нести демократію ти будеш велетенським арсеналом різної зброї. Бог подарував людині руки, щоб вона могла голосувати на виборах. Але ці руки зробили значно більше і навіть нічого не вкрали. Тому тепер ти можеш в будь-який момент викликати авіаудар, удар з орбіти, закидати ворога гранатами. Весь технологічний геній людства вимостить тобі шлях до перемоги суперземлі у цій війні напалмом та кластерними бомбами. Тобі залишається тільки пройти цей шлях і ніколи не озиратись. Як тільки ти сядеш в капсулу, ти не патріот, якщо не виконаєш завдання. Бо кожна твоя місія вартує суперземлі як цілий військовий лінкор. Тому пам'ятай, що кожен вистріляний тобою патрон – це гроші твоїх громадян.
Але стріляти тобі доведеться постійно. Тому бережи патрони і мільйони доларів податківців, бо немає нічого гіршого корупції і залишитись без святої свинцової демократії у найгірший момент. Тому як тільки такий ідеальний солдат, як ти, зможе вижити на планеті, переповненій ворогами, пам'ятай, Хелдайвер, нічого не захищає твій особистий простір краще, ніж град куль. Тому не дозволяй порушувати твої особисті кордони, як ти це зробив зі своїми батьками. Жуки травмують не емоційно, а насмерть нахуй. Прогавиш секунду, і ти вже ніколи не зможеш голосувати. І дрочити, і ходити, і взагалі нахер ти нам такий потрібен, якщо ти помер. Але ми зробили все, щоб ти вижив. На усіх місіях тебе буде супроводжувати твій супересмінець. Він не тільки відкриє тобі карту завдання, щоб ти зразу зміг зрозуміти, де недостатньо демократії на цій планеті. Саме з есмінця тобі вишлють на допомогу патрони, припаси, гранати, бойові турелі, додаткову спеціалізовану зброю і сам дух свободи. І цей дух ніколи не шуткує, а заливає планету бомбами, ракетами, напалмом. І його справжня назва – це Орел. Символ справжньої демократії. Але і це не все. Якщо на твоєму шляху занадто багато ворогів і демократія в твоїх особистих руках не може зупинити навалу комунізму й комішок фурійобів, есмінець врятує тебе і тут. Орбітальні удари лазером, рейлганом і артилерія на борту твого есмінця вирішать будь-яку проблему неправильного державного устрою. Але пам'ятай, 380-міліметрові артилерійські снаряди – це тобі не жарти. На жаль, єдиний штучний інтелект, сумісний зі снарядами, був зроблений з Байдена. Тому іноді снаряди забувають, хто справжній ворог демократії, і можуть впасти на голову твоїм друзям або на тебе самого. Пам'ятай про дистанцію, інакше сотні тисяч доларів податків підуть в нікуди. І ще, Хелдайвер, не забувай, що таке демократія. Демос означає народ, а Кратос – це бог війни, і він вказує тобі, ким ти маєш бути, захищаючи свій народ. І тому тобі потрібен народ. До трьох патріотів ти можеш взяти з собою на місію, і це тобі буде необхідно. Особливо це допоможе тобі віднайти зрадників, хто не вважає демократію єдиною вірною формою держуправління, а свободу слова не найвищою цінністю людства. І донести на них. Якщо ти йдеш на місію сам, ти витрачаєш купу податків в нікуди. Тому як скоріш за все ти здохнеш, висадившись на планету в одне рило. Тобі необхідні твої друзі, щоб виконувати деякі завдання, захищати тебе, доки ти граєшся з терміналом, заряджати автогармату на твоєму плечі. В будь-якому разі бюджет твоєї місії розрахований на чотирьох. І якщо ти зливаєш його в одне лице, то краще відправляйся до автоматонів у Монако, йобаний казнокрад! Але якщо ти не такий, то ознайомся з брифінгом і ринай на планету. Тобі тут не Старфілд, де є мільярди вільного, ніким не зайнятого простору.
На кожному метрі тебе очікує ворожий патруль, ворожий вулик або аванпост, котрий треба знищити зарядом демократії з неба. Та й завдання у тебе будуть дуже різноманітні. Треба буде зарядити артилерію ядерними снарядами, щоб потім гадити з неї по ворогам. Потрібно буде евакуйовувати мирних громадян. Потрібно буде знищувати розповсюджувачі антипатріотичної пропаганди. Ну і саме головне – це нести світло демократії у десятки мегатон. Тому як ракети «Петріот» з ядерними боєзарядами ти також будеш запускати, щоб на обрії засвітилось сонце свободи. Неефективне використання ядерної зброї карається розстрілом з конфіскацією майна. Тому завжди концентруйся на місії більше, ніж на ворогу. Як наша демократія контрольована, так і геноцид має бути контрольований. Не намагайся знищити кожного жука або автоматона на твоєму шляху. Залиш деяких звичайній армії. Бо ти хелдайвер, і як ти вони вміють викликати підкріплення. Якщо ти не вб'єш усіх за секунду, то чекай на нову товпу, а там іще на нову, іще. І ось ти вже виливаєш у трубу сотні ракет, бомб, турелей, твоїх союзників, а місія так і не виконана. Ганьба такому хелдайверу. Не забувай і про босфайти. У жуків і автоматонів є виродки, котрі настільки виросли на ненависті до свободи, що знищувати їх потрібно окремо. І, Господи Ісусе, навіть не намагайся повертатись, доки не заробиш 5 зірочок на завданні, виконавши усі поставлені задачі. Ти не уклон, щоб хапати четвірки, ти Убер-Блек, і тому навіть думати не смій про недоробки. Бо від кількості зірок змінюється твоя виплата, твій досвід. І це тобі потрібно, щоб відкривати нові системи по розповсюдженню патріотичних цінностей. І твоїм цінностям краще бути красивими, і яскравими, і 20-міліметровими, як і у автогармати. За гроші ти будеш відкривати нові стратагеми на своєму есмінці. Це всі твої турелі, міни, орбітальні удари. Спеціалізована зброя також відкривається з рівнем і за гроші. Лазерна пушка тобі на плече або гранатомет в твої руки. Ти можеш любити свою гвинтівку. Ця гвинтівка твоя. Таких гвинтівок багато, але ця твоя. Але тобі знадобиться щось посильніше, щоб вбивати величезні живі і неживі броньовані танки. Та й коли на тебе пруть цілі батальйони ворогів, краще взяти важкого кулемета. І не забувай дивитись, що брали твої бойові брати на свою місію. Бо вас чекає смерть, якщо ніхто не візьме спеціалізовану зброю. А смерть карається розстрілом нахуй! Також ти повинен збирати іншопланетні зразки по всім планетам. Це величезна цінність для наших науковців, а ти за них покращуєш свій есмінець. Отримуєш більше патронів, прискорюєш перезарядку стратагем і так далі. Окрім цього, на кожній місії ти будеш заслуговувати медалі та суперкредити. Медалі то, звісно, честь і слава, але в нас розумний і ефективний капіталізм. Тому свої медалі ти будеш здавати у батлпасі, щоб відкрити нову зброю, нову броню, нові косметичні предмети для самого себе. Маленьку медаль на кителі ніхто не побачить. Але ось плащ Хелдайвера можна і потрібно підбирати індивідуально.
Ми піклуємось про твою особистість і бажання виділитись. Тому беріть наше нове надходження за суперкредити у виді німецького штальхельму і такої ж плитоноски. І якщо ти така людина, у тебе є завжди вибір поставити німецьку озвучку. Як то кажуть, Für Freiheit, du wirst unser Lebewesen niemand ändern. Але це все неважливо у світлі галактичної війни. Можливо, тобі може здатись, що кожна місія — це одне й те саме. Але тебе це їбать не должно. Ти не маєш задаватись питанням, куди треба нести демократію. Її треба нести усюди. Бо галактична війна об'єднує усіх хелдайверів. Ви будете воювати з жуками та автоматонами, дійсно впливаючи на рух нашої перемоги. Захищати планети від навал або бути на вістрі наступу. Великі розробники! Боги Хелдайверса дивляться на наші перемоги і посміхаються, а ваші боги дивляться на вас, йобані жуки! А якщо перемог буде недостатньо, ох, не дай Бог тобі побачити, що суперземля також може бути під ударом. Наприклад, у цей самий момент галактичної війни, доки я пишу і промовляю цей брифінг, наші хелдайвери програють битву на Malevolent Creek. І схоже, що в момент виходу відео світло демократії на цій планеті згасне. На якийсь час. Хоча заклики інших хелдайверів, що потрібна допомога, трохи змінюють ситуацію. І це одне з див нашої великої системи. Відкриті канали комунікації та TikTok роблять з хелдайверів справжнє ком'юніті. Але слідкуйте пильно, і якщо ви побачите хоч краплину створення профсоюзів, відразу депортуйте до Міністерства поведінки, бо кожну секунду твої друзі на різних планетах помирають заради перемоги. Краще вмерти за демократію, чим жити заради себе. Але це не означає, що кожна твоя смерть буде мати сенс. Тобі просто потрібно бути дуже, дуже пильним, бо союзник може викликати орбітальний удар тобі на голову. Турелі не будуть питати, хто стоїть перед ними, якщо вони бачать ворога. Та й кулемет твого союзника однаково демократизує як і жуків, так і тупорогих хелдайверів. І подивлюся в небо, бо твій ж бойовий брат може висаджуватись у цю саму секунду, і ти не захочеш опинитись під ним. Ну, звісно ж, на місії. На есмінці ти можеш бути під ким хочеш. Твоє тіло – твоє діло. Якщо ти уважно слухав увесь цей інструктаж, то чого ти, бляха, тут ще робиш? Швидко клацай на дзвоник, тисни підписку та лайк та ниряй. І якщо в тебе щось не вийшло, то десантуйся іще. Іще! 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 Фюрн! Фрайнгайт!